Я переходжу до останньої частини. Це гаразд, ми пройшлись по всіх помилках, ми розповіли, як погано на ринку з кадрами і наскільки це важко зараз. Але що робити? Да, що не робити, ми сказали, а що все ж таки робити? І це перевірений такий вже формат, який був розроблений саме з івенторами, сценаристами, там, mental health спеціалістами, з HR-ами, і який, ну, ми можемо досить впевнено зараз радити, тому що, знаєте, ось навіть самі капсули часу в цій програмі ми даємо фізично сталеву капсулу часу, в яку ваша команда собі якісь запаковує передбачення, побажання, прогнози, там, комітменти, типу я обіцяю там за наступні півроку зробити те і те. І в нас закінчились ці капсули, ми зараз їх дозамовляємо з гравіровками, там, Time Capsule, тому що розібрали, тому що популярна досить програма, і в нас, до речі, є вже компанії, які будуть в цьому році не запаковувати капсулу часу, а розпаковувати ту капсулу часу, яку вони запакували рівно рік тому, да, і дивитись, наскільки хто попав своїми передбаченнями, да, що зараз відбувається. Тож, що це за програма? Давайте коротко про неї розповім, чому вона стала таким хітом минулого року і чому ми її вирішили зробити головною в цьому році теж. Тому що ну, ми багато експериментували, скажімо так, з чим надихати українців, і зрозуміли, що всі формати 23-го, 24-го року вже не працюють. Тому що вся гра з оптимізмом вже визиває зворотню реакцію. Люди не хочуть ніякого оптимізму, тому що вони не хочуть задувати свічку і мріяти, що ось зараз все закінчиться. Люди просто забороняють собі ці думки, тому що від них тільки погано. І хоча насправді цього року може і більше шансів, що все ж таки щось в цьому я маю на увазі в 26-му, що ми якось перейдемо до дійсно нового формату по війні, як би це раніше ми формулювали просто перемога, знаєте, було легше. Всі бажали перемоги. Зараз ось всі ці фразочки типу завершення бойових дій, тому і сумно, насправді, да? Тому і не хочеться говорити про це на корпоративах саме в такому тоні. І тому ось ці формати, які були в 23-му, де всі очікували там і в 16-му ставали на крило, вони зараз не з цим пов'язані, да, якісь, ну ось нададуть нам ще там якісь ракети, і як заживемо, та ми не заживемо ми саме від ракет, да, заживемо все ж таки від від більш тектонічних змін. І тому ми пішли і почали думати, а що надихає, коли нема причин для такого оптимізму тут і зараз. Да? І нам відповіли на це експерти Mental Health, вони сказали, що так, є певні практики, ось, які застосовуються для людей в концтаборах, для людей, у яких ось точно ані завтра, ані післязавтра не стане набагато краще. Да? І ми прям дивилися, що не всі з цих практик, звісно, підходять під формат корпоративу, але деякі підходять. І ми, як івентори, вже ввімкнулись, да, ми почали писати якісь сюжети, шукати реквізит, ми почали думати, як це робити цікаво, щоб воно ще розважало, щоб воно ще надихало. І ми знайшли цю формулу. Ця формула у нас саме називається «Капсула часу». Чому? Да тому що хочеться так, знаєте, не пальчики так перекреслити і думати, хай закінчиться, хай закінчиться війна, да? А просто перенестись подумки в той момент, коли ми живемо вже в іншій суверенній країні, в якої можна літати по всьому світу, в якої, ну, воз'єднані сім'ї, в якої трохи інакше, ніж зараз. Але так туди перенести і так поспілкуватись від себе образця 2030 року з собою образця 2025 зразку, да, а не образця, року, щоб це дійсно надихнуло. І ми таку програму написали. І вона класна, люди в нас, знаєте, як є жанри кіно, так є жанри корпоративів. І ось на деяких просто таки всім дуже весело. А на деяких іноді весело, а іноді, як в трагікомедії, а тут щось зворушливо, а тут щось хочеться обійнятись. І зараз ось ми робимо саме такі корпоративи, але люди там плачуть саме там, де ми хочемо, щоб їм було зворушливо і приємно, і плачуть вони від вдячності. Да? І тому, чесно кажучи, не можу прям довго розповідати зараз про цю програму, але вона йде і наживо, і онлайн, і в гібриді, і англійською, і українською, і двома мовами, якщо треба, одночасно. І такий в нас досвід є. Да? Але це програма, яка точно перевірена на ось всі ті критерії, про які я казав, да? Етична, яка точно не призведе до того, що когось тригерне чи травмує. Це програма, під час якої насправді ми так перелітаємо і іноді в минуле, і певні інтерактиви проходять в минулому, і в майбутнє, і певні вони саме про майбутнє. І також повертаємось сюди, в команду тут і зараз, де ми, наприклад, робимо три подяки, про які я казав, да, імені Джорджа Геллапа такий інтерактив, і дрібничка, що надихає, де ми ділимось тим, що надихає тут і зараз українців. І це саме ті інтерактиви, які нам порадили Mental Health експерти.
Да? І, наприклад, в минулому ми граємо в рольову історію якусь там 19 сторіччя чи Дикий Захід, переносимось в іншу епоху, і люди дають собі дозвіл на радість, коли вони там шериф та мексиканський контрабандист, тому що на Заході можна. Це ж не я, це ж Дон Дієго, ну, тому йому окей. Да? І також вірю, не вірю, інтерактиви, які є. Ну, давайте буквально по парі слів про те, як це працює. Ну, ось, наприклад, минуле, да? Це такий трохи ретро, да? І там ось цей, пам'ятаєте, я казав, коли всі запізнюються, коли треба просто ось ті, хто прийшли в такому, ось такому настрої, ну, я подивлюсь, може, але піду через півгодини, буде, скоріш за все, якась маячня, тому, ну, окей. Ми починаємо з дуже простого. І ми починаємо з таких питань, наприклад, якщо вони присвячені часу, то ми кажемо, чи вірите ви що, каже ведучий, да? У дні парадів з присутністю монаршої особи годинникарі Біг Бен виконують позаплановий підйом на вежу, аби призупинити годинник, якщо монарх затримується. Можете написати, до речі, в чаті, що ви думаєте, так чи ні? Просто так чи ні? Да? І ось ця людина, яка прийшла в цей момент, ну, що їй важко просто подумати, да? Скептично така прийшла. І вона відповідає, наприклад, так, да? І чи не попадає. Це ж наобум, ми не очікуємо, що людина це знає, звісно ж. Да? І вона думає, ну, блін, да, було б класно, якщо коли я запізнююся, мені б теж так годинники притримували, щоб я через те завжди приходив вчасно, да, як королева Британії це робить. Да? І, ну, трохи людина вже починає довіряти, що, о, якась цікава історія, можу там розказати комусь. Да? Ми забираємо потрохи довіру і цікавість людини, навіть скептичної, навіть такого інтроверта. Да? Що стосується ось сьогодення, наприклад, дрібничка, що надихає. Да? Це історія, коли на спеціальній платформі AHA Slides, якщо це онлайн чи наживо, да, співробітники діляться один з одним, що їх надихає під час сьогодення. І тут з'являються якісь клуби по цікавостях, да, тому що хтось починає разом ходити в караоке, тому що, ну, якщо ти співаєш в ванні постійно, да, то чи не краще піти з колегою там в караоке, да? Чи там бігові клуби з'являються, чи хтось просто веселить інших, наскільки дивна це може бути річ, і це не обов'язково хобі, це просто може бути, не знаю, улюблена страва, чи пісня, чи якесь спілкування з подругою, да? Але це дуже теплі такі, да? Люди теж розкриваються і, скажімо так, дають такі поради, а що може зараз тримати на плаву, що зараз дає триматись. І, наприклад, коли це в онлайні, то це прям виводиться на екран анонімно, да? І, наприклад, ми запитуємо, а що під час роботи вас тримає? І люди дуже часто починають дякувати один одному, про підтримку якусь, і це дуже такі теплі історії. Три подяки, що надихають, імені Джорджа Геллапа, такий, да, чому Джорджа Геллапа? Тому що саме він знає через 40 мільйонів своїх респондентів, які йому відповіли, що як часто вам дякують на роботі, це напряму впливає на те, чи ви взагалі будете тут залишатись, чи ви не звільнитесь і чи будете ви хотіти тут працювати. Так? Тому зайвий раз, щоб люди отримали ці подяки прямо тут і зараз, чи у вигляді церемонії подяки, як Оскар, яку ми робимо зі слайдами, дуже така смішні там слайди, і чи люди просто підходять один до одного, як я розповідав, да, знаходять очима, ось тебе я хочу, друже, там, подякувати за те, що ти там класно сприймаєш критику. Да, і тебе я можу сказати, що не окей, і знати, що ти не випадеш емоційно там на 2 дні і не будеш казати, мене звинувачують, да, а просто виправиш, і ми посміхнемося і підемо далі, щасливі, що ми швидко зробили щось краще. Да? Ось такі люди кажуть один одному подяки, і це дуже, дуже запам'ятовується потім. Да? А потім, да, ми йдемо в минуле, да, і граємо одну з квесторій, наприклад, яку ви обираєте. Тут можна блоками. Ось хочу про Дикий Захід, ні, чи там хочу про Венецію, наприклад. Да? І тут це ми з вами разом підбираємо під кількість людей, під те, які люди, да? Трохи разом з HR ми так міркуємо. І так, там всі отримують якісь інші ролі, там вони вже Ерік, чи Ентоні, чи Бетсі, да, і там іноді це детективна історія, вона з відео на екран, вона з реквізитом, вона з певним саундтреком, все занурює, ми використовуємо спецефекти, це може бути сухий льод чи піра бумага якась, ну, тобто це казка, це таїнство таке. Да? А іноді, наприклад, дитячі фото, дуже проста історія, ми стали її робити частіше, тому що, ну, нам не важко зібрати дитячі фото ваших співробітників. Да? Ось тут одна людина, да, хто зображений. І там ми даємо на платформі варіанти відповіді, да, щоб ви не гадали там з нуля, хто це. І це саме з ваших співробітників. Ну, тут я ваших співробітників не знаю, тому ось це в цьому випадку це Марго Роббі була, да? Але це теж робить їх трохи ближчими до одного. Да? Вони бачать, яка дівчинка чи хлопчик зараз з ними працює і тут втілює свої мрії. Ну і що стосується майбутнього, да, тут ми переносимось подумки в світ, який ми вважаємо буде краще. Да, тут є така історія, що ми виносимо капсулу часу, ось так це робиться, бачите, там, ну, навіть ось в такому ось вигляді, бачите, коли Ось так це театралізовано, і саме в цю капсулу ми запаковуємо наші думки, наші передбачення, щоб потім разом з командою її відкрити. Тому що, до речі, це ще одна причина залишитись цією командою в наступному році, да, і подивитись, що ж там хто понаписував в цій капсулі. Звісно ж, є ще купа там додаткових опцій, які ми пропрацьовуємо кожен раз з кожною командою. Там, хтось хоче діджея, хтось хоче що до коли, хтось хоче фотосесію. А я не буду на цьому зупинятись, тому що все ж таки кожний корпоратив, ми, знаєте, ми провели їх тисячі для того, щоб зробити ваш особливим. І ця формула, вона працює постійно. Тобто так, треба провести їх сотні і тисячі, щоб знати, що не спрацює для вашої команди, і щоб порадити вашій команді зробити щось трохи інше. Насправді, в мене, здається, це все про те, що я хотів вам донести. Звісно, програм в нас багато, я вам про одну з них розповів, да, про капсулу часу. Але багато хто бере просто як квіз, чи просто якусь рольову гру, чи ми пишемо індивідуалізований сценарій саме під вашу команду з нуля, який не містить жодного з того, що я сьогодні вам показував, такого багато. Ось у нас в Буковелі був Форт Боярд виїзний, да, в листопаді, в Варшаві в жовтні був такий, там була коронація афілієйт-маркетингу, і відповідно там були артисти, циркові, там були ходовисти, там були ті, хто працюють з вогнем, тобто це була така, ну, історія з ніби це ярмарок в середньовіччі, да? І там не було квесту, там, але там було дуже красиво і дуже різні ми програми робимо, там вплоть до квест-регати на яхтах. Але зараз здебільшого, що беруть більше українці, да, це квізи, наживо та онлайн, це рольові квесторії, рольові ігри наживо та онлайн, це церемонії подяки наживо та онлайн. Я би сказав, що це такі ключові формати, які здебільшого користуються популярністю. Друзі, я думаю, що в принципі можна вас на цьому відпускати. Дали вам ключову вичавку такого, да, з того, що роблять команди, чого не робіть, будь ласка, ніколи, тому що буде погано. Це наші QR-чики, це наші контакти для тих, кому ліньки наводити камеру телефону на QR-чики. І насправді в мене все.
Ми для вас відкриті, да, не тільки для того, щоб вам провести програму за гроші, а й для того, щоб вам порадити, що робити. Я вважаю нашу місію такий тісний контакт з HR. Ну, мені здається, ми більше за всі івент-компанії, які є в країні, контактуємо саме ось на зв'язку з HR. Наприклад, післязавтра ми будемо співорганізаторами HRD форуму, який буде в Unit City. І там, окрім спілкування HRD, буде багато, ну, буде тест-драйв, буде гра, на яку я теж вас можу запросити, де можна ось все, що я розповідав на словах, прийти, пограти і зрозуміти, чи це підійде твоїй команді. Причому грати ти будеш з HRD і HR інших компаній, які теж поділяться своїм досвідом. Це почнеться о 17:30 в Unit City, і буде йти десь 2,5 години. Тому, якщо хочете, якщо знаєте, маєте сумніви, чи все це працює, приходьте, просто перевірте на собі. І для цього можна зв'язатися з нами за будь-яким з цих методів, ми вам розкажемо, як це зробити. Все, друзі, залишаємось на зв'язку. Вважаю, що економіка тримається на командах, а команди тримаються на вас, на тих, хто це слухає і потім робить їм такеньке, щоб вони, ну, дійсно відчули якусь підтримку, надію і надихнулись на наступний рік. Чи це в грудні, чи це в січні, це другорядне. Важливо, щоб ви їм, співробітникам, надавали таке натхнення, яке зараз там дуже-дуже потрібно. У мене все. Гарного дня. That's all, folks.